Завтра 16 березня. Завтрашнім днем буде керувати одна з найпрекрасніших енергій – це енергія духовного пробудження. Люди, які народились 16 числа, у вас ця енергія є головною, і якщо ви в плюсі, я вас щиро вітаю. Це люди, які своєю силою духу, силою волі, так само, як і люди 15-го аркану, зустрічались з залежностями, але завдяки внутрішнім стержням змогли не поринути в цю штуку і своїм прикладом здатні людей витягувати, наставляти на путь істини, скажімо так. Це люди, які народилися для того, щоб пробуджувати інших людей, бачити цей світ таким, яким він є насправді. Це люди, які зараз наша планета в процесі здійснення величезного стрибка в плані вібрацій. І от оці люди обрали саме нинішній час, щоб народитися, щоб втілитись, для того, щоб допомогти нашій планеті якомога лагідніше відбути цей стрибок. Тобто вони своєю поведінкою, своїм прикладом змушують інших людей задуматись про те, як я живу, чи я так живу, куди мені рухатись. Ну, тобто для того, щоб у людей виникали ці правильні питання для духовного пробудження. Якщо це енергія в мінусі, то це люди, ну, практично те саме, що мінуси 15-го аркану. Це люди, які поринають в залежності, це люди, які агресують, це люди, які нав'язують свою волю, це люди, які, ну, скажімо так, голосно не мають Бога в серці. У мене, до речі, дуже цікаво, що так співпало, у мене сьогодні зранку була з дочкою цікава розмова. Як працює Всесвіт, заговорила про дочку, і вона одразу подзвонила. Ми з нею зранку говорили про Бога, я запишу про це окреме відео, тому що в мене, ну, я вважаю, не зовсім стандартне бачення цього всього. Поділюся. Так от, задача на завтра. Пропрацьовуємо агресію, ніякої агресії ні до людей, ні до себе. Відслідковуємо свої залежності. До речі, в тому відео не проговорила про те, що залежність може бути зовсім така, ну, на перший погляд, смішна. Наприклад, той самий шопінг у дівчат, да? Тобто є люди, які дуже прив'язані просто до матеріальних речей, і це також залежність, це також треба відслідковувати і по можливості трішки зменшувати цю прив'язку до матеріальних речей. Проведіть завтрашній день з Богом в серці, з тим Богом, в якого ви вірите. Це може бути, ну, зовсім не той Бог, про якого говорять в церкві і про якого ми звикли чути. Гарного дня!